Казка про морквинку чемпіонку. Жила була на великому городі маленька насінинка. Вона була така крихітна, що її майже не було видно, але всередині неї ховалося велике бажання стати справжньою, смачною морквинкою. Одного сонячного ранку, коли сонечко тільки но прокинулося і ніжно поцілувала українську землю своїми промінчиками, добра господиня Ірина посадила насінинку в м'яку, пухку землю на городі. "Рости велика і солодка", прошепотіла вона, і насінинка відчула, як її серденько наповнюється радістю та життям. Насінинка була дуже щаслива у своєму новому домі. Вона пила смачну водичку, що дарував їй дощик, грілася під ласкавим сонечком і слухала, як вітер наспівує їй колискові. З кожним днем насінинка росла все більше і більше. Спочатку з'явився маленький зелений хвостик, який виглянув на поверхню. А потім і сама морквинка почала рости глибоко під землею, стаючи все більшою та яскравішою. На грядці у морквинки-чемпіонки було багато друзів-овочів. З одного боку ріс пузатий кабачок, який любив поспати, з іншого кругла червона помідорка, яка завжди сміялася. Поруч жили зелені огірочки, які полюбляли ховатися під своїми великими листками. І хитра цибулька, що вміла розсмішити всіх до сліз, іноді буквально. Вони всі дружили, ділилися новинами і допомагали одне одному рости міцними та здоровими. Морквинка-чемпіонка була дуже доброзичлива, і всі любили її за її солодкий і веселий характер.
Коли морквинка чемпіонка виросла великою і красивою, її дістали з землі. Яка ж вона була яскрава та помаранчева! І вона знала, що не просто смачна, а ще й дуже корисна. Вона дарувала людям силу і робила їхні очі здоровішими, щоб вони могли бачити всі барви світу. Дітки, які їли морквинку, ставали швидкими і спритними. А ще її дуже-дуже любили зайчики. Ласували морквинками хом'ячки. Дуже люблять морквинку віслючки. Для тваринок морквинка була найкращим ласощем, що дарувала їм енергію для довгих стрибків та веселих ігор. Ось так маленька насінинка перетворилася на справжню морквинку-чемпіонку, яка приносила радість і користь усім навколо. І щоразу, коли ви, дітки, їсте морквинку, пам'ятайте, скільки в ній тепла сонечка, сили української землі та дружби корисних овочів. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.